Всім привіт! О, бачите, хризантема сортосуміш світанок, яблуневий цвіт називається. Вже вона здебільшого, це повне її цвітіння, рання, вона вже відцвітає. Відцвітає. Я йду зараз на горище, лізу до цибулі, відважу цибулі і зніму її звідти, бо ми ж сьогодні вже не лише буряк чистили, а й вирвали три рядки, які були сухші, кукурудзи. Ось собі посадила хризантему, вже цвіте. А ось кері зовсім інша. Та жовта і ця жовта, але в тій буде квітка зовсім іншої форми. Троянди радують. В кінці відео я прийду ближче, покажу, отам піано квітне. Такий подарунок на осінь. Завжди вона вже пізно-пізно восени, але так гарно квітне. В основному вона в мене два рази квітне. Ельторо ось уже відкривається в четвертий раз за сезон. А піано лише двічі в мене. Так виходить. І знову я на горищі. Зараз відважу людині і собі заодно буду перебирати, бо нема, не може бути такого, щоб ніде не спортилася. Спускаємо її всю вниз у мішках, а там уже по ящиках розділю, бо ящиками самими важко спускати. Кукурудзу він розкладає. Нічого собі, тридцять кілограм відібрала. Ось треба було ще наостанок у мішок. Ну це зніметься і зараз вона то вся зніметься. Це зараз з мішка зніметься, тут тридцять кілограм і розкладеться у ящики, поки до, до відправки ще, бо відправка з першого жовтня в мене буде, людина на місяць наперед ще забронювала. І залишається мені до тридцяти кілограм, треба кілограм сто сімдесят грам. Думаю, зараз покладу чотири штучки. Ось так кладу кіло двадцять, три штучки. Думаю, ну, покладу ще ось таку. <laughs> Ото вага цибулини. І це не найбільша цибулина. Так, це туди зараз у мішок. Без старої сама цибулина чотириста дванадцять грам, оця ця. А ну ось. Не знаю. Так вона то наче й більше. А, чотириста дев'яносто один грам. Ну, бували ще й більші я відправляла. Он, воно там, мабуть, ще й більші лежать. Ні, ні.
Це важка.
Важка?
Важка.
Ого, це другий сорт. Ну, вони ж і по насиченості, вологи всередині. Ні, чотириста два грами.
На, більше.
<laughs> Зараз будемо. Ох ти! Так.
п'ятсот тридцять сім грам. Оце цибулина так оцю людині, да? Так, відкладаємо, нічого собі. Так, зараз усю перебираю. Ось відкидаю. Не без, не без ось такої, де вона. Ось. Спортилася. Ну, тут у мі-, у відрі не стільки її багато, бо тут в основному шелушіння, яке залишалося після минулих моїх відправок. Я ж наперебираю, спущу, а хто тут прибирав? Так воно й було. Ну що, починаю я отакечка ось лишнє. Оце все, бачите, я обчищаю, де погано викидаю зразу туди у відро. А цю у мішки зараз спустимо, а внизу а, перекладу у пластикові ящики. І оце урожай. Оце що значить... Та ні, не буде вона вже така важка. чотириста вісімдесят сім. Це поки що рекордсмен. Оце що значить голландська тиканка. Оце не підводить, звичайно. Я як сказала мамі, кажу, ще людина тридцять кілограм замовила. Вона каже, нам хоч цибулі залишиться. А це я дивлюся, я відважила тридцять кілограм, іначе нічого не помінялося. Хоча з цієї ділянки вже більше ста кілограм пішло людям. Треба підрахувати. п'ятдесят, і по двадцять відправляла, і по десять. Так, близько ста п'ятдесяти кілограм вже розійшлося. Ви знаєте, це дуже оманливе. Очим, очим, очам своїм, вибачаюсь, не довіряю. Стали набирати цибулю, і наче кінця й краю нема. Тут, мабуть, кілограм триста ще лишить. Уже стільки мішків спустили, і он набрата. І ось у мене тут помічник, менеджер, менеджер. А ну йди сюди. Ой-ой-ой-ой. Це менеджер прийшов. Менеджер.
Провіряти цибулю.
Провіряє цибулю. Менеджер. Покажись, який ти красень, ой, такий я красень. Таке після нас залишилося. Це все збереться. Тут і гниту он пооставляли. Ну, небагато. Маленький відсоток, можна сказати. Оце все оклунки. І оце ось цибуля. І ось цибуля. Це мішки, це качани. Ще ось тут два. І он. Ну все, тепер уже зараз спущуся, розкладу по коробках, ой, по ящиках пластикових буде видно. Бо це ж місце в нас на кукурузу. Ми он сьогодні буряка почистили і виламали два з половиною рядка кукурудзи, та, що від сонця вже підсохла, а там ще далі сирувата. А тут дуже, ви знаєте, я наче в сауні побувала, тут дуже жарко. Дуже на горищі жарко. Ну, звичайно, жарко, коли на вулиці жарко. Коли на вулиці холодно, то тут також протяги і дуже холодно.
Зняли, знайшли вільні ящики. Мама глянула і каже, що оці три, три сітки можна ще продати. Це ніяка не одібрана, це висипала я по черзі, отак з різних мішків. Вона на дворі наверху перебрана, але в кількості отакі, як оці три сітки, ну тут більше п'ятдесяти кілограм, більше п'ятдесяти кілограм, ще можна продати, тому що це для нас дуже багато. Врожай дуже шикарний. Тут по вазі, тут, тут більше ста п'ятдесяти кілограм оці зараз. Та, що людині окремо висипала, занесла в кухню, лежить. Фух, в мене так чешеться все тіло, бо жарко, там все в пилюці. Зараз йду в душ, тому що не витримаю я аж до вечора в такому <laughs> стані. Так що, хто бажає, вайбер мій знаєте, хто питав мене вже після того, як я сказала, що вже нема продажньої, ну, як бачите, ну, отак, як вона лежить у кучці, от не скажеш, отам, як вона була, ви ж бачили, не скажеш, що її стільки багато. А для нас це багато. Тому ось є. А за один раз я можу відправити, ну, не більше дванадцяти-тринадцяти кілограм. Прошу мене зрозуміти, в основному я велосипедом відвожу посилки і дуже в мене мало коробок. Це, це така проблема коробки. Тому що, як хтось би сказав би, візьміть у відділенні, відділення від нас за чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів. Отам відділення. А в нас просто пункт прийому і видачі. Тут коробок <laughs> не продає нова пошта. Тому беремо, де самі можемо. Бананки я купую. Бананки. Одна бананка тридцять гривень. Ось так. Можу бананку накласти. Цілу бананку. Я не знаю, скільки в бананку влазить. Цибулі, не пам'ятаю, в тому році відправляла, ну, не пам'ятаю, двадцять кілограм чи скільки. Ну, от, от бананкою так, бананка вона з ручками, я її можу підняти. А от так, просто коробку без ручок в великому об'ємі я не підніму, вибачте. Посилками займаюсь лише я. В основному, коли є бензин в машині, то мені довезуть і поможуть, і внесуть у магазин. А так, і велосипеди такі, що то багажника немає, то така посилка не витримає велосипед. Оце такі <laughs> справи бідних блогерів сільських. Яка краса, правда ж? Так що сезон цибулевий вже закінчився.
Перенесемо ми її зараз туди в сарай, де в нас взимку вівці. Там зараз сухо, не холодно ще, буде вона там аж до таких гарних-гарних заморозків. А потім вже піде у підвал. На хатах ми не зберігаємо, тому що сарай бетонний, хата бетонна, <laughs> дівчата. Тому не пишіть, що біля комина, десь там на горищі. На горищі, горище в нас бетонне. <laughs> Ну, поки мороз, може, вона й зберігатиметься, як у морозилці, а потім розтане і попросту пропаде. Відібрати можу як і круглу цибулю, так і ось довгу бамбергер. Довгенька ось така, бачите, бамбергер, яка брудна. Як маленької, як бачите, отакої, це дуже-дуже мало, дуже мало її. Пару кілограм буквально. Все, на цьому все. Дякую, що дивилися. Ну, що сказати, приємно. Приємно, коли і вкладаєш гроші, і хоч в те самий посівний матеріал. Приємно, коли вона на городі гарно росте, і приємно, коли її вже плоди своєї праці бачиш їх очима і радуєшся, що не впусту воно все пішло, не впусту. Всім до побачення. Хай у всіх все буде добре. Мало не забула по скриптум. Ось така піано. Надзвичайна троянда. Дуже довго тримає квітку на сонці, на пал... дуже довго цвіте. На палючому сонці дуже довго тримає квітку і довго цвіте. Оце вже вона вже тиждень точно як відкрита. А пахне вона дуже гарно. Є ще, знаю, вже вивели піано рожеве. Хотілося б. Краса, дуже гарна квітка. Одна з моїх улюблених троянд. Імператриця Фарах, вона, Golden Showers жовта. Красуня.